У Житомирі 28-річний військовослужбовець 95-ї десантно-штурмової бригади зустрів з пологового дружину з новонародженою донечкою. Це їхня друга дитина. Старший брат Максим також був присутній на виписці.
Максимка у нас з'явився 3 роки назад, 3 роки тому. Теж виконував завдання за призначенням. Тоді мене не вийшло приїхати на роділля Максимка, але цей раз, так як чергова відпустка, вийшло так, що зміг попасти на роди. Так, якраз дякувати Богу.
Зі своєю дружиною Руслан познайомився випадково, каже, кохання з першого погляду.
Познайомився в місті Житомир майже 6 років тому, коли почав проходити службу у 95-й десантно-штурмовій бригаді. Зустрілися в кафе. Ну, сподобалась дівчина. Підійшов, познайомився. І так, з тих пір все почалося.
Донечку назвали Софією, розповідає мама Ірина. Каже, одразу зрозуміла, що чекає на дівчинку.
Ну, я ще завчасно знала, що в мене буде дівчинка, навіть до УЗІ. Я всім говорила, що в мене буде дівчинка. Внутрішнє середовище підказує. Так само і за сином я теж знала, що це буде хлопчик. Досить така об'ємненька. <clears throat> Ростом 56 сантиметрів, а вага 3670.
Руслан невдовзі повернеться на фронт, щоб пришвидшити перемогу, повернутися до сім'ї та виховати дітей у мирній країні.
Служу я в 95-й бригаді майже 6 років. Воюємо, можна сказати, якщо антитерористичні операції до цього були. І тепер під час ротації застав там війну за пару днів до звільнення, але судьба розпорядилась так, що ворог прийшов на нашу землю і прийняв рішення залишатися далі і боротися за нашу країну. Це заради цих дітей ми боремося. Там на захисті стоїмо нашої країни.
Волонтерка Наталія Циганчук допомагає військовослужбовцям юридичною та гуманітарною допомогою. Так і познайомилася з Русланом.
У нього були певні запитання до юриста, і так як я входжу у волонтерську сотню юристів, він знайшов мене і захотів зустрітися. Ми зустрілися. От і після того ми почали з ним спілкуватися. І коли почалася війна, от я почала писати всім військовим, з якими мала якісь знайомства, де вони, що вони, яка їм потрібна допомога. От Руслан вже тривалий час був на сході, якраз тоді він вже був в боях. От, і Написав, яка їм потрібна допомога. Почали збирати тут все. І в мене вже 35 поїздок є на фронт, і відповідно і підрозділу Руслана я допомагала.
Також Наталія допомогла подружжю вступити до навчальних закладів, аби після перемоги Руслан міг зайняти керівну посаду, а Ірина стала фахівцем з юридичною освітою.
Він дуже сором'язливий, але хочу сказати, що він нагороджений самими великими відзнаками. Золотим хрестом його нагородив Залужний, і Умєров нагородив його хрестом доблесті. От, і це вказує на те, що наша Україна в надійних руках, що саме на таких, як Руслан, тримається наша Україна.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.